У Тернополі вперше провели відкритий турнір з петанку серед людей з інвалідністю, ветеранів війни та членів їхніх родин. Учасники змагалися у двох дисциплінах – один на один та в парах. Щоб взяти участь в турнірі, до нашого міста приїхали команди зі Львова та Скалата.
Насправді петанк – це повністю адаптивний вид спорту, вид гри, скажімо так. І ветеранам він дуже заходить, він і подобається як дітям, так і дорослим, тому що здається, що там кинути кулю, але в процесі гри, коли ти вже йдеш на очки, це стає досить азартною грою і це затягує.
Для учасників змагань петанк – це не лише спортивна гра, а й чудова можливість зміцнити дружні зв'язки, кажуть організатори. Такі турніри проводять для відновлення фізичної активності та підвищення морального духу ветеранів та демобілізованих осіб. Однак для когось такі заходи викликають і спортивний інтерес.
Чудовий пограти в Тернополі, я ні разу тут не був, і все файно, круто. Ти сюди в першу чергу приїжджаєш як з друзями поспілкуватися, а по-друге, це спортивний азарт, інтерес і виграти перше місце. <laughs>
Я завжди з посмішкою граю. Хоч програв, хоч виграв, я завжди улибаюсь. Великий позитив нам це все дає.
Ви готові сьогодні перемогти?
А я завжди готовий проіграти. <laughs> Перемогти, як вийде. Так що, от, бачите, як кинула гарно.
Добре, Романе, дякую.
Разом із львівськими командами до Тернополя приїхала Катерина Кіт-Садова, фахівчиня реабілітаційного центру «Unbroken». Вона допомагає ветеранам та демобілізованим військовослужбовцям відновлюватися і повертатися до повсякденного життя. Катерина розповідає, що до подібних змагань з кожним разом долучаються все більше охочих.
Я взагалі тішуся, що до нас прийшли петанкісти і показали нам цей вид спорту, тому що для людей на кріслах колісних, з ампутацією руки, ноги, це такий дуже гарний вид спорту, де можеш мати такий і драйв спортивний, і участь приймати, і бути задіяним.
У турнірі «Петанк єднає серця» взяли участь 25 людей. Учасники отримали призи, подарунки та заряд хорошого настрою. Організатори спортивної події зазначають, що такі турніри будуть проводити і надалі.